Доброго часу, шановні овни! Я вас вітаю! Давайте подивимось з вами прогноз на березень місяць. У нас же весна, де ви знаходитесь, неважливо. Спочатку треба думати про те, який у вас настрій, де б ви не були. Будемо працювати сьогодні на 5 колодах, 3 колоди таро і 2 колоди оракульні. Витягнемо з кожної колоди по 2 карти. І так, що нас чекає у березні? Що будуть робити овни? І так, перша карта – це король кубків. Король кубків – класика. Це в нас буде чоловік водної стихії. Хто в нас вода? Вода – це в нас рибки, раки і скорпіончики. Взагалі це може бути ваш чоловік або кохана людина, ваш партнер. Це може бути зустріч цієї людини. Якщо ви хотіли побачити її, то в березні ви якраз зможете свою мрію здійснити. Король кубків, такий він золотий, да? Кубки – це емоції, тобто людина, яка пов'язана з емоціями. Це може бути лікар, лікар, який займається лікуванням нашої психіки, тобто це може бути психолог, психотерапевт, це може бути також лікар, який пов'язаний з рідинами у нашому організмі. Тобто це може бути і анестезіолог, який робить вам, наприклад, у вас буде операція в березні, так? Це показує, що буде робити, допомагати вам профі. Це може бути аналізи, які ви здаєте, щось пов'язане з кров'ю, тобто тести які-небудь, да, на алергію, наприклад, ви вирішите зробити. Це людина, яка, от бачите, у вас на дні колоди йде дев'ятка мечей, тобто ви будете засмучені, у вас буде такий настрій, значить, вже панічні атаки, і ви вирішите у березні місяці звернутися до професіонала для того, щоб пройти лікування. Дівчат, в кожному відео кажу і притримуюсь цієї думки. Якщо є проблема, пов'язана з вашим психічним станом, зараз всім дуже важко, звертайтеся до професіоналів, звертайтеся до лікарів. Якщо ви не знаєте, наприклад, знаходитесь в Німеччині мови, зверніться до лікарів, які психологи, наприклад, так, які є в Україні, які розмовляють українською. Зараз можна працювати дистанційно, є варіанти рішення проблеми. І давайте подивимось, друга карта. Це четверка пентаклей. Гроші прийдуть, вітаю. Це така гарна карта, шестерка, вибачте, да? Шестерка пентаклей.
Це карта, яка означає, що з'явиться в вашому житті людина, яка принесе вам гроші. Може, вам віддадуть довг. Можливо, джоб-центр вам щось пришле, скаже, ну, такого дуже рідко буває, да? <laughs> Але кажуть, слухайте, ми вам тут так мало нарахували, а тримайте ви ще. Можливо, ви робите звіт по податкам, і тоді вам прийшле лист, так, в багатьох може статися в Німеччині. Якщо ви працюєте і зробили звіт за минулий рік, то вам Finanzamt, так, податкова, пришле лист і скаже, ми вам вернемо якихось пару сотень євро, це, ну, може бути. Можливо, вам чоловік переведе ваші аліменти, якщо він давно не платив. Ще раз, хтось виплатить якийсь бонус. Тобто це гроші, які ви отримаєте. З іншого боку, це, можливо, ви будете у ролі людини, яка дає гроші. Хтось до вас звернеться, знаєте, і скаже, так, слухай, ну мені так треба, позич, будь ласка. Тобто ви можете виступати і, скажімо, в іншій ролі. По зв'язку цих карт, можливо, для того, щоб ви лікувалися, вам потрібно буде звернутися до тієї людини, до спонсора, до короля кубків, який вам гроші дасть, який позичить, або вам потрібно буде заплатити за лікування. Так, наступна колода Овни, це в нас, може, яка вона велика, да, для тих, хто цікавиться, Wizard Таро, Таро чародіїв. І давайте подивимося, що на вас чекає у березні. Овни, ви в нас вогонь. Так, і так, у березні що чекає на вас? Так, будемо дивитися. Десятка пентаклей. Класна карта, дуже позитивна, подивіться. Прямо ті ж гладь і благодать, як то кажуть. Це родинний час, це зустріч з родиною, це час у колі друзів, це святкування, це родини, хрестини, заручини, юбілеї, все, що пов'язане з родиною. Це фінансова така також карта, коли у вас все добре з фінансами. І от такий спокій, знаєте, це коли вихідні ви проводите вже чисто, да, от в деяких дівчат в них прям такий оргазм, мені все треба прибрати, щоб було чисто, щоб було добре, всі сиділи по містам, і тоді можна видихнути. От ця карта якраз показує, що ви зможете у березні видихнути ваші емоції, ваші якісь турботи, які у вас є, для того, щоб просто насолоджуватися, просто щоб жити. Наступна карта, яку я витягну, це четверка пентаклей. Дивіться, закриті двері. Тут може бути така ситуація, що вам потрібно буде трошки з фінансами, які ви отримаєте, да? То, що нам казала колода, відкрити.
Подивитися, які двері будуть для вас закриті. Знаєте, розклад є загальним, він буде програватися не в кожного, але в кожного з нас от є ситуація. Можливо, для того, щоб вам їхати до родини чи побачити родину, да, тут ідуть закриті двері, вам потрібно щось зробити для того, щоб ця подорож відбулася, для того, щоб ви змогли зустрітися. Взагалі, по четвірки пентаклі, якщо там, наприклад, у вас є питання фінансів, їх потрібно на замок. От отримали ви ці виплати, взагалі для того, щоб економити, ви знаєте, якщо вам приходить якийсь бонус, на який ви не чекали, ви можете його спокійно покласти на екстра рахунок, оскільки ви на нього не розраховували, і це може бути дуже гарна можливість зберігання. Знаєте, з іншого боку, ви можете просто закрити своє щастя для інших. Закриті профілі, які ми зараз бачимо скрізь, людина хоче тримати свою рівновагу, свій спокій, своє щастя. Дуже таке важкий час зараз. І казати, що я дуже щасливий, бояться багато з людей, оскільки вони бояться заздрості. Можливо, тому от ті ваші святкування, ваші родини, хрестини, вам потрібно трошки, знаєте, ну, недоречно ставити фотографії, де ви знаходитеся в, не знаю, в Тімбукту або в Абу-Дабі. Так, ми бачимо, що робиться, коли такі фото з'являються в інтернеті. Тому просто щастя любить тишу, ви знаєте. Наступна колода Таро, моя нова колода The Wild Unknown Tarot, дуже цікаво. Знаєте, що всі тарологи перед тим, як познайомитись з новою колодою, вони вивчають. Це не так, що прийшов, подивився і вже щось десь там розказуєш. Ні. З колодою ви завжди дружите, і от ця колода, вона дуже цікава, в неї така, да, Кім Кранц намалювала картинки, просто цікава енергетика. І так, що порадить для овнів ця колода у березні, на березень місяць? Давайте подивимось. І так, порада для вас — отшельник. Клас, подивіться, яка класна черепашка. Хто в нас черепашка? Як це тише їдеш, далі будеш. Черепаха є символом мудрості, ви це знаєте. Мудрість, яка освітлює. Подивіться, яка енергія йде взагалі від цієї карти. Просто круто. Енергія спокою, енергія мудрості, енергія такої рівноваги. І от в березні вам потрібно зібрати всю свою мудрість, яку ви змогли зберегти у собі всі ці роки.
І побути в панцирі. Можливо, от як вам до цього колода казала, так? Ваша родина, закрити ці всі емоції від зовнішнього світа. Побути наодинці з енергетикою вашої родини, щоб далі все світило. Ви знаєте, що дуже розумна черепашка є, вона живе довго. Чому? Тому що вона повільна. Вам карти радять трошки повільніше реагувати на ситуацію, яка відбувається, реагувати на стрес. Бачите, я сама <laughs> така повільна, повільна, коли розповідаю про цю карту. Спробуйте розмовляти повільніше, рухатися повільніше. Я інколи сама за собою спостерігаю, що я настільки біжу, хоча я знаю, що в мене немає ніякого тиску, але я бігом, чого я бігом? Тоді я заповільнююсь, так, і намагаюся йти і дивитися навколо, якусь там пташку, квіточку. От вам зараз, овни, порада у березні. Знайдіть для себе такі Zeitfenster. Zeitfenster – це, можливо, знаєте, вікна часу, як називають, щоб ви могли заповільнитись. Почитайте книжки про якісь мудрі речі, хто там у нас Будда, Крішна, Ошо, не знаю, комусь що завгодно. Почитайте, що люди кажуть розумні. Наступна карта, яка для вас, овни, у березні місяці буде важливою. О, дивіться, тройка кубків. Клас. Це також карта, яка означає, ви бачите, да, вони сидять собі 2 плюс 1. Взагалі це карта святкування, якщо це стосується роботи, наприклад, да, або це карта, яка стосується співпраці, да, те, що стосується роботи. Тобто це об'єднання. Якщо вам пропонували якийсь контракт, то вам скажуть, так, приїжджайте, да, ви знайдете роботу, будете святкувати. Це карта, яка скаже, що ви знайдете людину, яка вам в емоційному стані буде імпонувати. Да? Це просто бути разом. Дивіться на кольори, які вони є чудовими. От вам і можливість, якщо ви побачите своєю родиною, будете сидіти на одній гільці і співати. І взагалі в березні в нас вже починається весна. Я коли зранку йду на роботу, да, у 6:30, то я дуже машини не їздять, да, я чую, як пташки співають. От послухайте, можливо, також порада. Побудьте самі, шукайте свою мудрість і послухайте, як співають пташки.
Тепер давайте запитаємо пораду від оракульної колоди, яка називається Lektionen deiner Seele – лекції вашої душі. Яку лекцію має пройти ваша душа, овни, у березні? Що вам таке треба цікаве зробити? Annehmen. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Сприйняти. Я вчуся сприймати ті речі, які я не можу змінити. Це, напевно, те, що якраз мають мудреці, те, що вони вміють. Да? Отшельник. Сприйняти. Сприйняти і зрозуміти, що деякі речі стаються в цьому всесвіті і в іншому також, без нашої участі. Земля крутиться, сонце сідає і всходить, пташки співають. Ми не можемо це змінити. Це означає, що немає чого турбуватися. Якщо ви не можете змінити ситуацію, ви маєте її просто прийняти. Повірте, що ця порада, вона, можливо, звучить дуже просто, і вона і справді проста. Немає нічого складного в цьому житті. Складним є те, як ми це сприймаємо. Тому сприйміть життя таким, яке воно є. І остання оракульна колода, вона називається The Wisdom of Oracle. Мудрість оракула. Ми зараз подивимося, що вам порадять оракульні карти у березні. Так. Flexible. Щоб не сталося, будьте флексибельні. Flexible, так? Я завжди кажу цю фразу у своїх відео. На сайтах знакомств там стоять обяви «Я така, яка я є, і не збираюся змінятися». Це саме страшне, що ви можете почути, або, наприклад, якщо чоловік пише, да, «Сприймай мене таким, який я є, і підгибайся під мене». Так не буває. Людина, як вода, вода приймає любу форму. І це нормально. Людина має в своєму житті мати таку здатність змінювати свої думки, оскільки ми змінюємося, ми змінюємо, отримуємо досвід. Відповідно до досвіду ми дивимося на життя вже не як на чорне і біле. Якщо говорити, наприклад, про сімейне життя, коли вам 18 років, у вас один погляд. Після того, як ви одружилися, у вас інший погляд. Ви робите дефініцію, наприклад, слова кохання зовсім по-іншому. Це флексибельна людина. Це, можливо, пристосування до нових обставин, це те, що зараз роблять українці по всьому світі, це те, що роблять країни, які приймають українців. Вони змінюються, оскільки приїжджає нова культура, нові люди. Це flexibility, да? Flexible. Тому дуже гарна порада. Шановні овни, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар або скажете, як програється ваш розклад, які ідеї ви з собою берете з цього розкладу, які поради. І, як завжди, побачимось на моєму каналі. Дякую вам!